Тому, що футбольні перемоги України ще попереду. Але приємно, що це єдина погана новина, яку ми почули сьогодні ввечері. Ви бачили, що переговори почалися в відомстві федерального канцлера о 5 годині. Спочатку це були двосторонні переговори на найвищому рівні, де ми обговорили і розвиток наших двосторонніх відносин, і координацію, і підтримку з боку Німеччини, і питань безвізового режиму, і питань фінансової допомоги, і інвестицій, і багато інших різноманітних питань, які сьогодні дуже важливі для розвитку двосторонніх відносин. Потім у нас відбулася координаційна трьохстороння зустріч за участю канцлера Меркель і президента Оланда. Ми чітко пройшлися по всіх пунктах порядку денного нормандської зустрічі. І можу сказати, що головне завдання, яке ми ставили перед собою на протязі останніх, може, півроку, це було переведення формату відносин в формат створення робочої дорожньої карти, де буде чітко визначені дві складових. Складова послідовності кроків, які ми робимо для імплементації Мінських угод, і гарантій їх виконання. Взагалі, сам факт того, що нормандська зустріч на вищому рівні відбулася, ви пам'ятаєте коментарі, які лунали в серпні, про те, що нормандський формат більше не відбудеться, що він себе вичерпав. Жодної альтернативи нормандському формату на сьогоднішній день не існує, і про це було чітко наголошено під час сьогоднішньої зустрічі. Позиція друга про те, що ми маємо розробити і затвердити робочу дорожню карту. Українська пропозиція була спочатку підтримана нашими німецькими і французькими партнерами. І на сьогоднішній день німецькі і французькі пропозиції щодо основи дорожньої карти були затверджені нормандським форматом. Було доручено, щоб протягом до кінця листопада міністри закордонних справ на своїй зустрічі затвердили основу проекту дорожньої карти, і ми дали основні напрямки, які ця дорожня карта має містити.
Перше і головне, дорожня карта є документом по імплементації всіх мінських угод. Мається на увазі і угода від 5 вересня, і меморандум від 19 вересня, включно з кордоном, який є складовою частиною цього документу, цього меморандуму, і затверджений постановою Верховної Ради лінія зіткнення, і документ від 12 лютого 2015 року як комплекс заходів. Левову частину обговорення, я думаю, на це пішло в нас більше, майже 4 години, це було обговорення безпекових питань. І чітко наголошено, що всі складові безпекових питань Мінських угод є складовою частиною дорожньої карти і плану імплементації. Мається на увазі і виведення іноземних військ, і безперешкодний доступ спеціальної моніторингової місії ОБСЄ до всієї окупованої території. Мова йдеться і до лінії зіткнення, і до місць так званих sealed storage, місць відведення техніки, і щодо неконтрольованої ділянки україно-російського кордону. Домовились також про те, що ніхто не буде перешкоджати діяльності ОБСЄ і для забезпечення підготовки до майбутніх місцевих виборів, коли безпекові умови дадуть нам можливість проводити ці вибори. Ми зараз зробимо спробу для того, щоб запровадити озброєну, ми її називаємо поліцейською місію ОБСЄ, яка буде забезпечувати безпеку як під час виборчого процесу, так і на перехідний період. Можу окремо наголосити, що російська сторона також підтримала необхідність запровадження озброєної поліцейської місії ОБСЄ. Були окремо обговорені питання підготовки до виборів і домовилися зараз продовжити на рівні експертів, на рівні робочих груп роботу по підготовці концепції виборчого законодавства, імплементації так званої формули Штайнмаєра, куди ми бачимо позиції, які мають бути складовими при визнанні Виборів такими, що відбулися, що є вільним волевиявленням громадян. Наша позиція полягає в тому, що всі іноземні збройні підрозділи мають бути виведені, безумовно, до проведення виборів, що є необхідною умовою для проведення виборчого процесу. І ми сподіваємося, що доступ до кордону ОБСЄ, включно з встановленням постів, також буде сприяти підвищенню рівня безпеки. Першим пунктом чергове наголошено на всеохоплюючому і негайному забезпеченню режиму припинення вогню. Домовилися про те, що ми після завершення розведення військ на трьох попередніх ділянках, мається на увазі Золоте, Петрівське і Станиця Луганська, там мають бути встановлені постійно діючі 24 на 7 моніторингові пости ОБСЄ. І після того ми почнемо переговори по наступних чотирьох місцях для розведення. Я хочу наголосити, що українська сторона наполягала на питанні, щоб серед цих чотирьох пунктів обов'язково був присутній Дебальцево, як місце, де ми маємо забезпечити демілітаризацію цього району, оскільки по меморандуму від 19 вересня це і на 12 лютого ця територія була під контролем українських військових, і ми вважаємо, що це буде значною мірою сприяти встановленню процесу деескалації, і, на мою думку, це буде достатньо ефективно. Я думаю, що може краще перейти до питань, бо питань багато, які ми